Значить, що, побратими, я не знаю, видно мене чи ні. Там одне відео е, взяти. Коротше, побратим е, це відео назвав, е, щоб ти розумів, наскільки я часто про тебе згадую. А історія цього відео, ну, він підйобує, типа. А історія цього відео, ми з ним е, разом, типа, були на позиції, і е, так трапилося, що в мене, типа, підгоріли берці, згоріли там штани. Я просто зі злості їх викинув. У мене були шорти, я одяг шорти, значить. І в шльопках, і ходив по позиції, типу ж. І він же ж, оце про згадку цього, е, записав такий відос, падлюка. Ну, юмор шикарний, типу, мені дуже. Я вообще, ну, у мене було зранку таке собі настрій, це я побачив, у мене ж все піднялося, типу ж. Ну, шикарний, просто чіткий юмор, коротше. А без юмора в армії, ну, ніяк. Тому слава Україні!
Э, бро, чтоб ты понимал, как часто я о тебе думаю. Я всё помню.